Загалом я вважаю дуже складним цілеспрямовано прагнути щастя у тому сенсі, що мовляв, я хочу бути щасливішим, тому що це прагнення щастя допустиме, але але виявляється дуже важким для досягнення. Якщо говорити про щастя загалом, то Думаю, є гарний спосіб його розділити. є дуже короткострокове щастя, наприклад, щасливий момент, момент блаженства. Це може бути навіть оргазм, щось дуже коротке, що триває долі секунди чи кілька секунд. А є щось на кшталт середньострокового щастя. яке більшість людей, мабуть, назвали б швидше задоволенням. Наприклад, Неділя, коли вам не потрібно працювати, гарна музика грає, це теж своє рідне щастя. Ти на дивані, собака поруч, тебе ніхто не турбує, ти читаєш газету, і це може тривати годинами. А потім є довгострокове щастя, яке, можливо, полягає в тому, щоб знайти, до чого ти здатний у житті, знайти в чому ти хороший, що набагато ближче, до сенсу життя і ці три речі насправді дуже різні одна від одної. Тобто, оргазм не має нічого спільного з сенсом життя. Це дуже різні речі, але усі вони належать до світу щастя.